Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Бомбардувальник Ту сто шістдесят на аеродромі Шайковка здійснив аварійну посадку, а після приземлення на ньому знайшли пошкоджені запчастини. Повідомляють російські журналісти. Все списали на диверсантів, які нібито пошкодили важливі деталі. Це вже другий випадок. Зазначається, що бомбардувальник почав рух, коли щось пішло не так. Пілоти запідозрили несправність і екстрено посадили літальний апарат. Причиною аварійної посадки став навмисно зрізаний невідомими болт у системі шасі. Під час посадки літак зазнав пошкоджень. Ремонт триватиме довго. Місцеві співрозмовники поліції вже оголосили у розшук автора спроби диверсії. В той же час для російських пілотів зовсім скоро настануть ще гірші часи і без внутрішніх диверсій, чим система П П О України. Зазначимо, вчора над Києвом збито ще шість російських гіперзвукових аеробалістичних ракет «Кінжал». Також було вражено шість крилатих ракет «Калібр» та два розвідувальні Б П Л А. Про це повідомив телеграм-канал Повітряних сил України, який від сьогодні офіційно інформуватиме українців про можливі обстріли. Спалахи під час візиту до столиці України президента ПАР Сиріла Рамафоси, президентів Замбії, Сенегалу, Коморських островів, прем'єр-міністру Єгипту та міністра закордонних справ Уганди. Крім переговорів з владою України, африканська делегація відвідала Бучу. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, російські ракети – сигнал Африці про те, що Росія більше хоче війни, ніж миру. Водночас представник президента ПАР зазначив, що візит відбувається за планом. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив на зустрічі в НАТО у Брюсселі, що його країна негайно передасть Україні шістдесят чотири ракети для комплексів «Петріот». Їхній виробник Raytheon Technologies раніше пообіцяв передати Україні ще п'ять комплексів «Петріот» до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Данія, Нідерланди, Велика Британія і С Ш А спільно нададуть Україні сотні ракет для засобів протиповітряної оборони України. Ініціатива передбачає поставку сотень ракет протиповітряної оборони малої та середньої дальності та відповідних систем, необхідних для захисту критичної національної інфраструктури України та подальшого забезпечення успіху контрнаступальних операцій у найближчі місяці, йдеться у повідомленні. Вказано, що постачання обладнання вже розпочато і має завершитися протягом кількох тижнів. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!